Добрий день усім! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Минулого тижня ми розпочали ще один такий великий розділ – макраме. Історію виникнення цього виду декоративного ужиткового мистецтва та виконання елементарних базових вузлів ми з вами вже опрацювали. А от сьогодні ми будемо відпрацьовувати основний базовий вузол, квадратний вузол. І для цього, щоб нам було цікавіше його опрацьовувати, ми створимо за допомогою базового квадратного вузла от таку ялиночку. Колір може бути будь-який, залежно від того, яку е, мотузочку ви знайдете. Так? У мене вона вийшла от такою. Для тих, хто, може, пропустив заняття і не знає, що таке макраме і як виконувати ці базові вузли, я посилання обов'язково залишу під відео. А зараз готуємо матеріали і переходимо до роботи.
Так, ну основним у нас буде мотузка. Вона у мене в діаметрі чотири міліметри, така товстенька, тому об'єднана ялинка виходить. Виберіть ту, яка у вас є. Далі ножиці, стрічка або ниточка, клей, ну і якісь прикраси. Починаємо з того, що відрізаємо два відрізки нашої мотузки. Один завдовжки два метри, а другий у мене вийшов вісім метрів. Можна взяти від п'яти до восьми, будете бачити, щоб його оплести. Далі я отак от закріпила собі голочки дві, булавочки і розмістила. Першу я розмістила двохметрову ниточку, а поверх неї оцю нашу велику, у мене вона восьмиметрова вийшла. Так, дивіться, для того, щоб було легше працювати, я отак от в такі моточки е, об'єднала мотузочки, ну і починаємо плести наш вузол. Я починаю з-під низу, накладаю на другу ниточку і далі зайка наш ниряє у нірку. І затягуємо, затягуємо два вузлики, бачите, у нас не буде краю ніякого, не будемо підв'язувати, відрізати нічого, тому що така у нас вийде такий вузлик. Тут у мене трошки <laughs> сунулося, вибачте. Так, підкріпили і працюємо далі. Далі ми беремо з іншого боку стрічечку, так, і також закінчуємо, робимо наш вузлик. І от коли ми два рази це зробили, от наш вузол тепер зроблений. Продовжуємо, не забуваємо міняти, так, з однієї частинки на іншу, перекидати з одного боку на інший.
Так, а далі дивіться, якщо ж ви все ж таки забули, з якого боку починали, то вам на це вкаже от оця полосочка. Ми починаємо працювати з того боку, де її немає. Ось бачите, у мене якраз вийшло. Так, так, далі йдемо. Затягуємо. Дивіться, тут полосочка вже закріплена, а тут ні. Тому з цього боку починаємо. Закриваємо її. Дивіться, що виходить. Так, тепер вона з'явилася. Бачите? Все, тепер вона є. Угу. Так, продовжуємо роботу. Ну і, відповідно, ми маємо проплести повністю до того, як скінчаться наші ниточки. Робимо довгий-довгий ланцюжок. І от що у нас вийшло. Вийшов такий довгий ланцюг. Я вже просто зав'язала нитку і відрізала її, вибачте, не показала вам, як я це робила. Тут нічого складного немає, просто зріжте. Далі я беру стрічку. Стрічки вам потрібно взяти десь сантиметрів сорок, тому що ми будемо подвійною працювати, так, робити петельку і зав'язувати. Ну, беремо голочку з широким вушком і пронизуємо нашу стрічку голочку. Поки що відкладаємо, беремо нашу стрічку і починаємо формувати ялинку. Отак починаємо з маленької такої петельки, так, і продовжуємо, збільшуючи її, збільшуючи до самого низу, так, як ми і малюємо ялиночку. Так, треба її так от сформувати. Так, формуємо всю. І е, хвостик, який залишився внизу, його можна трошки так підкрутити, таке стебельце у нас вийде. Тепер візьмемо булавки і просто підкріпимо, щоб форму не розгубити. Так, потрошечки закріпіть з різних боків, щоб форма не губилася. І далі будемо стрічкою обережно проживляти нашу ялинку по центру, для того, щоб її можна було привісити. Так, тепер обережненько беремо нашу стрічку з голочкою і не треба поки ніяких вузликів там на ньому зав'язувати, та на цій стрічці. Будемо проживляти, зав'яжемо вже пізніше. Потихеньку, не поспішаючи, через те, що такий у мене досить міцний, міцна мотузочка, то важко йде голка, тому потрошки, не треба нікуди поспішати, так, щоб воно у нас форму не загубило. Я потрохи буду наживляти всі ці мої мотузочки на голку.
Так, все обережненько розправляємо ще раз так, щоб наша ялиночка рівненько роз-, так розложилася. Дивіться, далі ми можемо вже зав'язати наші стрічки. Так, хотіла сюди намистину, ні, не буду. Просто зав'язую її, трошки зріжу і хочу зробити з неї таку китицю, тобто трошки стрічку розпороти, щоб вийшла китиця. Так, і переходимо до верхньої. Тут ми зараз намистинку одягнемо все ж таки. Так, трошки таку верхівочку зробимо нашій ялинці. Так, і далі можна було б зрізати і зав'язати зверху, щоб петелька була. Але не хотілося мені ем, цих зав'язок зайвих, тому я вирішила пройтися ще раз намистину через декілька е, частинок, ну, лапок ялинки, так, і зав'язати стрічку обережно. Так, буде така подвійна у мене петля. Так, зав'язуємо, обережно зрізаємо голочку і тепер потихеньку затягуємо нашу петельку, щоб нічого не зіпсувати. Так, тягнемо. Так, ну і так петелька виглядає, на мій погляд, охайніше, ніж вона була б з зав'язкою. Ну і далі ми маємо прикрасити нашу ялиночку. Візьміть якісь намистинки, бо пухнастики у мене були. І от таким чином я вже почала їх прикрашати. Далі за допомогою термоклею просто прикріплюю їх у тих місцях, де ви хочете. Ну, я вирішила це робити між стрічками, ой, між мотузочками, для того, щоб вони міцніше трималися. Так, от так от прикрашаємо нашу ялиночку. Це що у нас вийшло. Так, мені ця робота сподобалася. Сподіваюся, що вам вона сподобалась також. Так, моя ялиночка вийшла висотою двадцять сантиметрів.
Я сподіваюся, що всі гарно попрацювали, ялиночки у всіх вийшли, а я чекаю на ваші роботи. Будь ласка, пересилайте їх у Viber або Telegram. А на сьогодні все. На все добре, до нових зустрічей!
Я сподіваюся, що всі гарно попрацювали, ялиночки у всіх вийшли, а я чекаю на ваші роботи. Будь ласка, пересилайте їх у Viber або Telegram. А на сьогодні все. На все добре, до нових зустрічей!